Вітаю, з вами Борсук. В нас є дві цілі. Динарій на двадцять дев'ять сантиметрів, з цієї сторони гірше бере, розвернувшись на дев'яносто градусів, краще бере. І гудзик гирка на п'ять міліметрів з вушком на сімнадцять сантиметрів. Хотів би зробити зауваження своїм колегам, скарбошукачам, хто перевіряє, більше десяти років консультую, викопуючи ямки і тестуючи прилади, ви не дізнаєтеся, чи він кращий, чи гірший. Вплив ями доволі великий, він дає певне фізичне явище, і ви можете або бачити там на метр ціль, потім викопати цю монету, виняти і знову водити, знову бачити, або взагалі там осліпить прибор, нічого не побачить. Тому беремо свердло, коли твердий ґрунт, коли ґрунт м'який, як зараз, просто пробиваємо на потрібну глибину вам ячейку і туди завантажуємо потрібну ціль. Можна навіть не прикопувати, повірте, результат той самий буде. Поїхали далі щодо тесту. У нас дві різних катушки, потім ще снайперку перевіримо. Базова катушка, прибор на загрублених налаштуваннях. Продемонструю ем один. Не люблю вимикати цих два сектора, але коли дуже важка почва, потрібно його все-таки вимкнути. Е, швидкість давайте будемо тестувати на сьомій. Iron Filter один. Тут без змін. Це прошивка десята, до речі. Тестово. Відлаштовуємо прилад. п'ятдесят дев'ять, шістдесят, п'ятдесят дев'ять. Класно. Програма, як бачимо, у нас поле. Провіряємо чисте місце, пробуємо до трави і пробуємо до динаріка. Вище. Проходжу. Чорним рідко процвітняє. Іду до цілі, йде впевнено, звучить. Притик. Працює індикатор. Тут колечко на вісімнадцять сантиметрів. Перевіряємо ціль гудзик-гирьку. Якісь поїкування, це сигнал некопаємий. Розвертаюсь на дев'яносто градусів. М-м, таке. Я б не копав, вважав, щоб це би фантом.
Тут, до речі, ось я теж пробив штирем, прим'яв вже, але воно не впливає на роботу прилада, це щоб ви розуміли. Тобто, легенда навіть на таких налаштуваннях хорошо бачить. Ем два для чутливості покращеної на дрібні цілі я згіден, можна вмикати, але ми зараз порівнюємо на ідентичних налаштуваннях два прилади. Бачите, теж десята прошивка. Так, все у нас запустилося. Ем один. Ідентичні налаштування, тільки по швидкості глянемо. шість Iron Filter, Stability три. Це по нулях все. Все те саме, тільки з балансом. У нас баланс практично той же. Плавніше, не хоче падати, не падає, падає, падає. шістдесят один. Ну і по сигналу чути, що все затихло. Спробуємо перевірити стабільність. Можливо, трішки гірша, але це може підцепляє якесь залізо. Дискрим чудовий, йдемо до цілі. Ну, впевненіше звучить. Трішки впевненіше. Ну, десь плюс сантиметр вона, напевно, і прибавила. Напевно, дійсно є. Тепер до дрібної цілі. Ну, якщо зауважити різницю в приладах, то можна сказати, більший захват, невелика прибавка в глибині з цією катушкою, а так все ідентично. Всім дякую за увагу.